Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Після масштабної реконструкції відкрився оновлений пункт пропуску «Паланка Маяки Удобне». В заході взяли участь президент України та прем'єр-міністр Республіки Молдова. У Білгород-Дністровському вже вкотре намагалися продовжити позачергове засідання сесії. У селі Маяки почала працювати нова амбулаторія. У столиці Придунав'я відзначили дитяче свято біля головної міської ялинки. У школі сад імені Сільвії Морозової, що в Аккермані, відбувся благодійний новорічний ранок. Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 28 грудня на українсько-молдовському кордоні після масштабної реконструкції відкрився оновлений пункт пропуску «Паланка Маяки Удобне». У церемонії взяв участь президент України та прем'єр-міністр Молдови. На власній сторінці в мережі Facebook Петро Порошенко нагадав, що про початок робіт було оголошено 2 роки тому. Далі я цитую. «Спільний прикордонно-митний контроль – це захист прав і свобод людей і одночасно це є надзвичайно ефективний захід для боротьби з контрабандою і корупцією.
Нашого великого українського друга Павло, stimați прем'єр-міністром домовилися, що в надзвичайно короткі терміни 28 decembrie să venim aici și să inaugurăm acest punct de trecere, implicare în procesul electoral.
Особливі слова подяки висловлюю представництву ЄС, місії ЄС прикордонної допомоги Україні і Молдові, а також міжнародним організаціям з міграції, які вже багато років підтримують Україну та Молдову у впровадженні найкращих прикордонних практик, написав глава нашої держави.
Цей прикордонно-митний контроль – це реалізація програми. Україна і Молдова є країнами разом з Грузією.
Слід зазначити, що в урочистостях взяли участь представники різних гілок влади та прикордонних відомств обох країн.
Прем'єр-міністру, stimați prietenilor.
У 2018 році ОТГ Одещини повністю використали державну субвенцію на розвиток інфраструктури. Як йдеться у повідомленні прес-служби облдержадміністрації, обсяг становив 95 мільйонів 300 тисяч гривень. Втілення в життя 134 проекти. Найбільша кількість з них у Куяльницькій, Знам'янській, Коноплянській і Балтській громадах, розповів директор Департаменту економічної політики та стратегічного планування ОДА Дмитро Радулов. Він також додав, більше всього грошей було спрямовано на закупівлю спецтранспорту, ремонти закладів освіти, вуличне освітлення, покращення дорожньо-транспортної інфраструктури, водопостачання та водовідведення.
На 28 грудня було заплановано продовження позачергової сесії Білгород-Дністровської міської ради. Та на засідання прийшли лише 12 депутатів. Як розвивалися події далі, дивіться у сюжеті. На 28 грудня, 10 годину ранку, мером Білгород-Дністровського було оголошення продовження 43-ї позачергової сесії міської ради. Нагадаємо, спроба зібратися на засідання була і 26 числа, але через відсутність кворума вона не відбулася.
Шановні депутати, всі присутні. Продовжуємо розгляд питань порядку денного позачергової сесії Білгород-Дністровської міської ради, 43-ї позачергової сесії Білгород-Дністровської міської ради 7-го скликання. Наші ряди рідіють, реєструємося. Щось там навіть не зареєструвалися всі. Забули. Да. Ще раз.
Присутні 11, зареєстровано 10. І знову розпочалася бесіда між мером та секретарем міської ради.
Ольга Владимировна, у меня, кстати, вопрос, ну, уже коль мы затронули тему сессии 21 числа, вы все-таки готовы как-то высказаться? Проекты решения вами не подписаны, сроки все вышли. Вы же сессию проводили, закончили, как вы объявили об этом. Так подпишите проекты решения, возьмите на себя уже эту ответственность.
Алла Федоровна, дайте вказівку, будь ласка, всім нашим структурним підрозділам, начальникам, для того, щоб вони підготували ці рішення. І я підпишу.
Та я думаю, Ольга Владимировна, ви самі могли б за це время підготувати ці рішення.
Да нет, Алла Федоровна, у меня на это нету ни премии, ни что там еще у нас было, что вы с меня поснимали, все сняли.
Структурні, вони... Что? Да.
Поэтому готовить я сама не буду, это не входит в мои посадові обов'язки.
Ну, Ольга...
Що входить до моїх посадових обов'язків, те я і роблю.
Да.
Взаємні звинувачення та з'ясування стосунків між мером та секретарем тривали недовго. Далі Ольга Ціпуленко заявила.
Шановні депутати та шановні присутні, я обращаюсь к вам. Я так понимаю, сессии у нас не будет, поэтому есть предложение все-таки идти работать. Но я хочу сказать, что 21 числа сессия состоялась. 21 числа был утвержден регламент работы сессии. Этот регламент сессии был до полного рассмотрения вопроса. Это было проголосовано, и это было при вас еще, Алла Федоровна, и при всех депутатах. После того, как свет выключили, да, потом уже свет включили, то депутатское большинство осталось. И было принято решение продолжать для того, чтобы принять бюджет на 2019 год, который, согласно бюджетного кодекса, должен был рассмотрен до 25 числа.
Ольга Ціпуленко наголосила, що 21 грудня на продовженні засіданні сесії було прийнято та розглянуто ряд важливих питань. Одне з них стосувалося первинної медицини.
Какие есть вопросы? Все, что мы сегодня рассматриваем, это было в законном русле, согласно регламента. Что вы говорите, проект решения еще не подписанный? Да, не подписанный, потому что согласно регламенту, опять же, кожен розпорядник повинен готувати ці рішення. Почему не подготовлено? У меня тоже вопрос. Уже, наверное, к вам больше вопрос. Почему ви дали вказівки, щоб не готували ці проекти рішень?
Свою думку з приводу того, що відбувається у міській раді, висказали і деякі присутні депутати. Ольга Ціпуленко, взявши слово, привітала усіх з наступаючими новорічними святами та покинула президіум. Аби поставити крапку у питанні правомочності сесії міськради, яка відбулася 21 грудня, мер звернулась до юридичного відділу за коментарем.
Я думаю, присутній склад на сьогодні депутатів і взагалі ті, які брали участь у пленарному засіданні 43-ї позачергової сесії, яка розпочалася у термін, визначений розпорядженням міського голови, розуміли, що сесія розпочалася під головуванням міського голови, як то передбачено законом України про місцеве самоврядування і регламентом міської ради. У повноваженнях міського голови є відкриття сесії, ведення її та оголошення перерви, що у зв'язку із виникненими обставинами міським головою і було оголошено перерву. Всі ті подальші дії, які були вчинені секретарем ради з групою депутатів, не можна розцінюватися законними, вони є такими протиправними і не передбачені ані законом України про місцеве самоврядування, ані регламентом Білгород-Дністровської міської ради.
Також мер Білгород-Дністровського зазначила, що жодної заяви про відсутність депутатів на сесії міської ради 28 числа вона не отримала.
Поэтому я так понимаю, что те, кто сегодня не присутствует без уважительной причины, они целенаправленно игнорируют проведение присутствия на пленарном заседании, и совершенно правильно мы понимаем, что они блокируют проведение дальнейшей сессии. Значит, следующая сессия будет объявлена, состоится 10.01.2019 уже года в 10 часов. И хочу предупредить отсутствующих депутатов, что если 10 января на сессии городского совета они в третий раз уже не будут присутствовать, то я вынуждена буду обратиться опять же снова повторно с письмом в Верховную Раду, к депутатам Верховной Рады с вопросом о распуске депутатского корпуса. В связи с тем, Что пленарное заседание не закрыто, и, я так понимаю, судя из позиции секретаря, уже которая вот буквально пару минут назад еще раз объявила свою позицию, что депутатский корпус и дальнейшее проведение сессии будет игнорировать, и поэтому жизнедеятельность города под большим вопросом, как мы будем дальше работать, это отдельный разговор.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. У селі Маяки відкрили нову амбулаторію групової практики і відділення екстреної медичної допомоги. Під час урочистостей губернатор Максим Степанов зазначив, далі цитую, «Ми сьогодні відкрили першу з 29 сільських амбулаторій, які запроєктували в Одеській області. Окрім того, ще й відділення невідкладної допомоги. Це ще один крок до покращення якості медичного обслуговування людей, незалежно від того, де вони мешкають. Захищати своїх людей, їхнє життя і здоров'я – один із основних обов'язків держави. Про це повідомляє прес-служба ОДА. Зазначимо, у радіусі обслуговування амбулаторії проживають понад 9,5 тисяч мешканців Маяківської ОТГ. Села Маяки, Надлиманське, Удобне Білгород-Дністровського району і прилеглі дачні масиви. Вона розрахована на роботу 4 сімейних лікарів. Окрім їхніх кабінетів, тут є маніпуляційна, перев'язувальна та інші допоміжні приміщення. Загалом медзаклад може прийняти близько 160 пацієнтів на добу, а відділення екстреної допомоги обслуговуватиме не лише місцевих мешканців, а також Миколаївку і постраждалих у ДТП на майже 30-кілометровій ділянці траси Одеса-Рені та дорогах місцевого значення. На головній площі столиці Придунав'я проводять різноманітні народні гуляння. Серед них зустріч весни, свято Миколая, новорічна ніч і багато інших. Цього разу зародилася нова традиція відзначати дитяче новорічне свято біля головної міської ялинки. 27 грудня в Ізмаїлі на святково прикрашеній площі Перемоги пройшло дитяче новорічне свято, яке підготували спеціально для юних городян столиці Придунав'я.
Дорогие малыши, вы еще малыши, даже если вы ходите в школу. Мы, взрослые, постарались, чтобы вы очутились в новогодней сказке, чтобы она была вокруг вас. Сегодня по всему городу в течение недели проходят новогодние елки. И мы сегодня начинаем новую традицию проводить новогоднюю елку здесь, на центральной площади, возле нашей большой красавицы, возле волшебных шаров, фотозоны. Я очень хочу, и так хотят, наверное, все взрослые, чтобы выросли здоровыми, чтобы ваша Жизнь была беззаботной, чтобы взрослые вами гордились. Конечно, мы вас все любим. Хотим, чтобы всегда на ваших лицах были улыбки. Ребята, вас с наступающим Новым годом! И, пожалуйста, вовсю веселиться, отдыхать. Ну и, конечно, Дед Мороза в конце вас ждут новогодние подарки.
У новорічному оздобленні, крім традиційної красуні, ялинки і оленів, з'явилися величезні світлові кулі і купол у вигляді зоряного неба. Розважальну програму для малюків підготували співробітники та вихованці Палацу дітей та юнацтва та Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченко.
Огоньки веселые, набросаем мишуру. Продолжаем мы игру.
Ростові ляльки, хороводи та веселий флешмоб не залишили байдужими юних гостей свята. Кульмінацією стала поява Діда Мороза і Снігуроньки.
Здравствуйте, здравствуйте, детишки, девчонки и мальчишки. С Новым годом поздравляю вас, ребята, от души. С Новым годом, счастьем новым. Всем желаю быть здоровым, веселиться, не лениться, уму-разуму учиться.
Мы желаем вам удачи, без удачи трудно жить. На отлично, не иначе, и учиться, и дружить. Привет, девчонки! Привет, мальчишки! Похлопали громко-громко в ладошки!
Захід зібрав більше тисячі юних городян та їх батьків. На завершення всі малюки отримали солодкі подарунки. Сподіваємось, що ідея проведення новорічного свята для дітей біля головної ялинки Ізмаїлу сподобалась усім мешканцям столиці Придунав'я. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ. Болградській міській раді відбулись громадські слухання стосовно розгляду проекту детального плану території для будівництва амбулаторії загальної практики сімейної медицини у місті. Його презентував головний архітектор району Сергій Рунтов. Місцевим мешканцям представили для розвитку містобудівну документацію щодо визначення функціонального призначення земельної ділянки для розміщення та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Після обговорень та пропозицій присутні схвалили запропонований проект. Його затвердження надає можливість розпочати розробку проекту відводу земельної ділянки у постійне користування, що в свою чергу дасть змогу розпочати роботу з проектування будівництва амбулаторії. Про це повідомляють у прес-службі Болградської РДА.
У дошкільному навчальному закладі номер 4 «Веселка», що в Білгород-Дністровському, відбувся новорічний ранок для наймолодших. Святкові костюми та казкові герої і, звісно ж, подарунки. Чарівні маленькі дівчатка у білих сукнях, зачіски та веселі усмішки, хлопчики у костюмах звірят. Це означає, що настав час для новорічних ранків. У дитячому закладі номер 4 «Веселка» було по-справжньому святково. Гарно прикрашена зала з ялинкою та іграшками додає настрою та чарівності. Тут для самих маленьких вихованців організували свято, на яке завітала і Снігуронька.
Я Снегурка хлопотунья и веселая певунья, я с ребятами дружу, в хороводе я хожу. Я с ребятами дружу, в хороводе я хожу. Я люблю лохматых мишек, белок маленьких зайчишек.
Під чарівні раз, два, три ялинка гори засяяла вогниками головна красуня свята, веселі хороводи, віршики та пісні, новорічний настрій та диво, на яке так довго чекала малеча, нарешті відбулося. Прийшла на свято і руда лисиця.
Двери я стучу, стучу, на праздник вам попасть хочу.
Ой, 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 лисичка у дверей! Прячьте зайчиков скорей!
В нашей сказке чудеса, я веселая лиса, никого я здесь не съем, буду добрая ко всем.
Прячьте. Ну, раз ты добрая, тогда оставайся у нас на празднике. Будем вместе Новый год встречать.
Спасибо, с Новым годом, давайте будем вместе играть.
Малеча розповідала Діду Морозу віршики, за що отримала солодкі подарунки. Новорічна казка, яку підготували для діточок вихователі, супроводжувалась розвагами та театралізованою виставою.
Игрушки мы развесили на елочке своей.
Молодец.
Все хорошо, а красиво сидеть сабату. Зайка серый и пушистый, поёлка весело скачу. И шубка снежная серебристая, и вас порадовать хочу.
Сьогодні в нашому дитячому закладі новорічне свято. Дуже багато гостей, діти нарядні, звірята, сніжинки, хлопушки. Наш дитячий заклад вітає всіх батьків, всіх дітей. Бажає саме головне здоров'я, терпіння, удачі, натхнення, щоб Бог їм в цьому році поміг Всьому найкращому. Щоб наші діти ходили до дитячого закладу завжди усміхнені, батьки веселі. І всього-всього самого найкращого в цьому навчальному році.
Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабия ТВ. 27 грудня напередодні новорічних та різдвяних святкових заходів в Кілійській ЗОШ номер 6 було відпрацьовано план евакуації учнів і працівників на випадок пожежі. За легендою навчань, в комп'ютерному класі сталося загорання. Педагоги та їх вихованці повинні були швидко, без паніки залишити приміщення закладу. Після чого вчителі мали доповісти про кількість евакуйованих та умовних постраждалих. Особовий склад рятувальної частини задіяв спецтехніку, почав виконувати дії з локалізації осередку займання та повного приборкання вогню. Крім того, керівники навчань нагадали школярам основні правила безпеки та дії під час пожежі і продемонстрували роботу засобів гасіння полум'я. Ними було зроблено висновки. Евакуація людей зі школи була проведена оперативно, а рятувальники чергової зміни ДСНС впорались із поставленим завданням. У минулих випусках ми розповідали, якими стравами господині Білого міста на Дністрі будуть дивувати своїх рідних і близьких на Новий рік. Цього разу ми запитали городян, як вони планують його зустріти. А що вони відповідали, дивіться в сюжеті Тетяни Коваль.
До Нового року залишилися лічені дні. Хтось вже підготував подарунки, придбав та прикрасив ялинку, господині готують святкове меню. Ми вирішили запитати у акерманців, а як вони планують зустріти 2019.
Дома.
С семьей?
Конечно.
Это у вас как-то традиционно?
Да, традиционно.
Никуда не выезжаете? Гости?
Ну, вообще мы выезжаем, но, учитывая <laughs> маленький возраст ребенка, не выезжаем.
Дома, в семье, дети, родители, мужья, как обычно, все дома.
Есть у вас какие-то традиции на Новый год?
Только с семьей. А потом, если где-то куда-то пойти на елочку отдохнуть, тоже вместе с ребенком.
Форму одежды придумали, что будете одевать?
Еще нет. Главное, что у ребенка есть костюмчик, все готово, подарки, как положено, под елочку. Дед Мороз должен прийти как-никак, а так все то же самое.
Ірина Новий рік теж буде відмічати у родинному колі. В них є традиція по-особливому прикрашати зелену красуню, що з успіхом вже зробили.
Какие у нас традиции есть? Мы вчера елку наряжали.
Да.
Все вместе.
А как вы наряжаете елочку, расскажи.
Ставим игрушки на нее.
Одеваемся.
Одеваемся.
А как вы одеваетесь?
У мамы что было на голове? Шапка.
Шапка.
А у тебя?
Рожки.
Кто?
Рожки.
Рожки? Это ты кем был?
А?
Кем был?
Бычком.
Бычком. Ой, ничего себе.
Більшість опитаних нами акерманців зустрічати Новий рік будуть вдома. І Віолетта не виключення. Жінка вважає, що це суто сімейне свято. Крім того, це гарна нагода зібратися всією великою родиною.
С родными и близкими, с подарками, со столом и с елочкой. Мы просто собираемся все вместе. Вот все двоюродные, троюродные, бабушки, дедушки, кто остался жив, родители. Мы просто собираемся все вместе. Вот никаких баров, никаких ресторанов, чисто семейный праздник.
Анжела теж проведе це свято з чоловіком та донькою. Розповідає, що вона вже відчуває цей неперевершений дух здійснення заповітних мрій.
Конечно, чувствуется. Купила всем подарки, купили елочку, будем наряжать.
А, то есть вы уже купили, уже пошло ощущение, что скоро праздник.
Да, ну хоть снега нету, но все равно в душе ощущение, конечно же, праздника. Ну что, дорогие керманцы, поздравляю вас с наступающим Новым годом. Желаю, самое главное, здоровья, счастья. Любите себя, любите свой город. Думаю, все у нас будет хорошо. <laughs>
Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Заклади загальної середньої освіти Аккерману поповнили свої спортивні зали новим обладнанням. М'ячі, мати, скакалки, обручі, гирі, гімнастичні палиці та інший інвентар згідно замовлення шкіл надійшов на місця. З бюджету міста було передбачено 198 тисяч 200 гривень для покращення спортивної бази навчальних закладів. Про це повідомляє прес-служба мерії Білгород-Дністровського. У білгород-дністровських закладах освіти проходять новорічні ранки. У школі сад імені Сільвії Морозової відбулося благодійне свято. Розлише далі. Новий рік – час для здійснення мрій, подарунків, побажань, народних гулянь та благодійності. У гарно прикрашеній залі з ялинкою та веселим настроєм у школі сад імені Сільвії Морозової, що у Білгород-Дністровському, зібралися батьки, вчителі та головні герої свята.
Сколько много детей в этом зале собрались. Ребята, сегодня праздник такой прекрасный. Я рада всех вас видеть на нашем празднике.
Хочу всех вас поздравить с наступающим Новым годом. Хочу, чтобы у вас у всех было все прекрасно в этом году. Чтобы у вас было всегда хорошее настроение, радость. Я хочу всех вас пригласить на новогодний хоровод. Вы хотите вместе со мной? Тогда вставайте все на хоровод новогодний.
Хороводи біля ялинки, ігри та розваги для малечі організували справжнє новорічне диво.
Снег руками нагребаем, лепим, лепим ком большой. И еще раз нагребаем, лепим, лепим ком другой. Лепим руки, лепим ноги, чтобы бегал по дороге. Лепим глазки, лепим брови и длиннющий нос морковкой.
В школі сад вже стало доброю традицією 19 грудня проводити благодійний ярмарок, де підробки, зроблені власними руками дітей, продають за символічну суму, а гроші спрямовують для придбання подарунків дітлахам з особливими потребами.
Ось і прийшли новорічні довгоочікувані свята. Ми до них дуже готувалися, ми їх дуже-дуже чекали. В цьому році у нас на Святого Миколая був благодійний ярмарок і була акція від Святого Миколая кожному школярику по розписаному прянику. Вони були дуже задоволені, дітки. В цьому нам допомогли наші батьки. А сьогодні у нас пройшло благодійне свято новорічне. Свято було дуже веселе, у нас були дуже веселі гості, і Дід Мороз, і Снігуронька. Було багато ігор, віршиків, хороводів.
По завершенні благодійного новорічного ранку малеча отримала солодкі подарунки з рук Діда Мороза. Від батьків на адресу педагогів школи сад та їх вихованців лунали щирі слова подяки.
Хочу поблагодарить нашу школу за их добрые сердца, наш педсостав за то, что они дарят детям праздник, веру в то, что все возможно в этой жизни, в то, что детки, особые детки, они не сами, у них есть поддержка, есть опора в виде наших учителей, наших преподавателей, наших же обычных детей. Поэтому огромную благодарность выражаю всем-всем-всем, кто нас окружает, всему педсоставу. Хочу поздравить с наступающим Новым годом, пожелать в будущем году крепкого здоровья, в первую очередь, нашим детям, крепкого здоровья всем, всем нашим преподавателям, близким, родителям. Спасибо, что вы у нас есть. Пусть Боженька бережет.
Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Ось такі були новини сьогодні, 28 грудня. Ми зустрінемось з вами вже в понеділок, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.